Шановні гості нашого прес-центру, журналісти, глядачі, сьогодні тема нашої прес-конференції – участь громадських організацій у підтримці Сил територіальної оборони З С У. Наші спікери: Олександр Жильцов, директор Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради, та Олег Етнарович, депутат Одеської міської ради. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні друзі, ті, хто відсліджує всі процеси, які происходять у нас, відбуваються в Одеській міській раді і в місті Одесі. І ми знаємо, що наразі дійсно, ну, основна мета і основна така, як, ну, що проходить скрізь все наше життя, на превеликий жаль, це війна. І у цій війні всі ми займаємо одну позицію, що ми повинні відстояти своє право жити вільно, працювати вільно, думати і дихати вільно. І це роблять наші хлопці, безумовно, ті, хто зараз знаходяться в лавах Збройних сил та інших підрозділах, які захищають нас, і прикордонники, і Нацгвардія. І за це дійсно велика їм подяка. Але ми знаємо всі, що, безумовно, разом з фронтом, який на передовій, безусловно, є фронт тут, вскрізь по всіх містах, по всіх населених пунктах України. Це фронт трудовий, це фронт тих людей, хто всіяко допомагають нашій державі, нашим Збройним силам відстоювати свою свободу. І так само ми, і, скажімо так, депутатська, депутатська підрозділи наші і виконавчі підрозділи нашої Одеської міської ради, всі ми працюємо заради цієї цілі. І ви знаєте, що було багато питань і, скажімо так, як можна збільшити ту допомогу, яку надає Одеська міська рада за рахунок бюджету нашим Збройним силам. Ми, дійсно, ця ситуація була така, свого часу навіть така напружена, скажімо так. Ви знаєте, що минулого року це був такий пік. Нас багато хто з людей критикували за те, що ми витрачаємо гроші на ремонт там якісь будівель, якісь вулиці, то-то-то. Але ми дійсно кажемо і відстоюємо свою позицію, що безумовно в роботі в нашій Одеській міській раді і виконавчих органів повинні присутні бути усі ці ну, складові частини, тому що, безумовно, найголовніша наша відповідальність як представників міської ради громади Одеси, те, щоб місто жило і працювало, надаючи можливість, як ми вже казали до того, сплачуючи податки, надаючи можливість нашій державі і нашим воїнам захищатися. Тому дійсно всі складові повинні бути присутні, але, безумовно, складова допомоги військовим, вона повинна бути у пріоритеті. І це робить бюджет, але от ми, спілкуючись з, з нашими громадськими діячами, з людьми, з представниками волонтерських організацій, казали, що треба шукати шляхи, щоб збільшити цю співпрацю. І ви повинні, ну, ті, хто дійсно спілкується з цією ситуацією, ви знаєте, що ми бюджет працюємо в рамках то, тих законів, які на сьогодні працюють в Україні. І закони ці чітко кажуть, що ми можемо виділяти гроші тільки на підтримку сил територіальної оборони, які підпорядковуються, це, як кажуть, закріплене за наше місто. І ви бачите, що дійсно ми багато робимо за рахунок бюджету, депутати голосують, відпрацьовуємо, проводимо закупівлі, і це і автівки, і дрони, і човни, і багато-багато-багато чого, що весь кожний, ну, весь час передає і міський голова від, від громади міста передає військовим. Але казали, що хотіли б якось розширити цю ситуацію, і казали, що багато волонтерів мають інформацію щодо ну, тих запитань і, ну, скажімо, таких питань, які треба вирішувати в більш, може, малому форматі, не так, як там спілкуються, скажімо, там, мер чи заступники міського голови з керівниками бригад чи там, ну, великих підрозділів, а є підрозділи середні, невеличкі, і які мають свої потреби, і ми намагалися через, ну, дати таку можливість, щоб ці невеличкі підрозділи, спілкуючись з громадськими організаціями, могли розміщувати свої пропозиції, свої потреби, інформувати е, громаду міста. І ми шукали шлях, як надати таку можливість громадським організаціям, волонтерським організаціям, які працюють у нас, допомагати, які якраз в такі, ну, скажімо, середні, невеличкі питання відпрацьовувати. От заради такої місії була розроблена нами програма, внесені, внесені минулого року, наприкінці минулого року депутатами зміни у програму «Безпечне місто», яке допомога, які ці програми запровадили таку можливість відпрацьовувати замовлення наших військових через е, організації, волонтерські, громадські організації, доводити ці питання ці до нас і відпрацьовувати за рахунок бюджету. Скажімо так, от така була е, ідея, і вона, ця ідея рухається. Почала, як я, вона рухатись з минулого року. Зараз ми відпрацювали е, ситуацію і, скажімо так, ну, більш детальну е, інформацію я попрошу надати Олександра Сергійовича, це якраз голова департаменту внутрішньої політики, який опікується і взаємодіє з громадськими організаціями. Ну, до речі, я, як голова комісії з освіти, спорту та взаємодії з громадськими організаціями, якраз ми плідно співпрацюємо з департаментом і намагаємося зробити так, щоб всі питання, які, ну, скажімо так, у нас виникають під час, ну, відпрацювання цього питання, ми вирішували оперативно депутатською групою і виносили в сесійний зал для голосування міською радою, якщо це буде потрібно. Так, тобто я Олександру Сергійовичу хочу передати слово. Олександр Сергійович, розкажіть, що в нас зараз якраз як процес відбувається.
Доброго, доброго дня, дуже дякую за слово. Насправді, за ініціативою міського голови і депутатського корпусу було прийнято рішення внести зміни до міської цільової програмки надання допомоги Сил територіальної оборони. І в цьому році було виділено п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку Сил територіальної оборони. Департаментом внутрішньої політики було розроблено положення про склад комісії та про сам порядок проведення цього конкурсу. Ми вже проводили такі інформаційні заходи, розміщували на сайті, на сайті міста оголошення. І сьогодні ми проводимо додаткові інформаційні заходи, щоб ті організації, які ще не в курсі про те, який конкурс сьогодні проводиться в місті Одесі, знали про це. І тому хочу вам розповісти трохи про вимоги. Вони всі є на сайті міста, вони всі є в загальному доступі. І ми запрошуємо всі громадські організації, які можуть до цього приєднатися. Сьогодні навіть релігійні організації дзвонять і просять доєднатися до цього, закупити там якісь аптечки, турнікети для наших бійців. Що стосується вимог, то до документів, які потрібно надати, надходять копії статуту, положення про організацію, це протокол засідання статутного органу Інституту громадянського суспільства, це інформація про напрямки та обсяги використання бюджетних коштів, опис та кошторис для виконання за встановленою формою, яка є якраз в положенні. Це заявка від Сил територіальної оборони Збройних сил України в місті Одесі на відповідну продукцію. Повинен бути опис програми, який висловлює мету, завдання, план використання і строки використання цієї продукції. І Інститут громадянського суспільства, які попередньо отримували таку допомогу з бюджету, теж про це Говорять в цій заявці. Кошти, які надаються інститутам громадянського суспільства, спрямовуються на виконання програм для придбання інвентарю та обладнання для Сил територіальної оборони, це придбання продукції подвійного призначення для Сил територіальної оборони, це витрати, обумовлені специфікою використання реалізації даної програми та проєкту. Тобто ми бачимо, що насправді не так багато документів, які потрібно. Там по положенню це три бумаги, які потрібно подати до департаменту. І що стосується товарів, на які можуть використовуватися, це теж дуже великий список, тому що це всі товари подвійного призначення, які входять до цього поняття. Що стосується строків, то конкурс було оголошено з двадцять п'ятого березня і закінчився він, строк приймання документів саме двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Документи потрібно подавати до Департаменту внутрішньої політики. Косівська два Д знаходиться, номер телефону сімсот п'ять сорок шістдесят чотири. Додаткові дані є на сайті міста, опять-таки можна дзвонити, консультуватися, можна мені писати, і ми будемо надавати такі консультації. Тому просимо всі організації, які навіть сумніваються чи не знають, як оформлювати ці документи, дзвонити, ми всіх проконсультуємо, проведемо для всіх, я сподіваюся, консультації і будемо раді для участі всіх, хто хоче допомогти сьогодні нашим Збройним силам. Дякую.
Дякую.
Дякую, Олександр Сергійович. Я ще раз... Е... А в мене працює, все нормально? Да. Я хочу сказати, що до тої інформації, яку е, говорив Олександр Сергійович, що дійсно ми намагаємося відпрацювати м, це положення. Ви знаєте, що, ну, сказали вже, що місь, міський бюджет, е, ми як депутати проголосували за те, щоб виділити на цю важливий напрямок е, додатково п'ятдесят мільйонів гривень. Ви знаєте, що, ну, місто Одеса дуже, ну, скажімо, входить в п'ятірку всіх, ну, скажімо так, наших міст, які допомагає, найбільше допомагає в процентному відношенню, в абсолютному відношенню допомагає військовим силам. Майже більше, ніж мільярд гривень було виділено в прошлому, в минулому році. І ці, ці кошти, я кажу, що це додаткова можливість, як ми казали, відпрацювати. Але е, було одне питання, от ми коли збирались е, Комісію вже, яка була сформована згідно розпорядження міського голови щодо цього конкурсу, ще раз між собою опрацювали ситуацію і кажемо, що з одного боку закон дуже звужує можливості використання, тобто кому ми можемо направляти, да? Це територіальні сили територіальної оборони, підпорядковані містом, місту Одесі. Але ми, у нас було дві бригади, сто двадцять друга, сто двадцять шоста. Ви знаєте, що одну із них вже вона підпорядковується вже з нашим військово-морським силам. Тобто в нас, по суті, лишилась одна бригада. Тому ми розширили, внесли такі зміни невеличкі, вносимо зараз зміни, щоб це були всі сили територіальної оборони, які підпорядковуються командуванню «Південь».
Вносимо.
Тобто це вже і Херсонський, Миколаївський, ну, всі ці напрямки, які безпосередньо відносяться до командування, яке розташовано в місті Одесі. От, ну, ми, скажімо так, намагаємося зробити все, що в наших силах, щоб максимально е, поширити е, можливість, можливості і круг тих військових підрозділів, які можуть е, завдяки цьому рішенню отримати допомогу. Але ще раз нагадуємо, що дійсно ми бачимо від організацій е, ну, певну таку, е, осторо-, скажімо такий, осторожний дуже підход. Ми розуміємо, що одне, одна справа, як ми кажемо, це виходити і чогось так вимагати, вимагати підтримки, вимагати того, щоб, вимагати того, щоб щось зробили інші люди. Але коли справа доходить, що є щось, що треба зробити вам самим, і розуміють люди, що цю ситуацію зв'язана з контролем, перш за все контролем держави, це всі процедури, які зв'язані з поданням тендерної процедури, подання замовлень, звітування, то ми бачимо, що дійсно організації так не дуже поспішають. Тому наша сьогоднішня зустріч ще раз, ну, направлена на те, щоб ще раз донести цю інформацію, що місто і робить все, ну, щоб наше можливе, щоб долучити, щоб дати можливість організаціям, благодійним організаціям, громадським, всім, всіяким організаціям долучитися до цієї справи, тобто зробити те, що від нас вимагали. Ми робимо і сподіваємося, що це буде, почують люди, і, скажімо, ми будемо працювати разом. Ще раз кажемо, що ми, міська рада, департамент внутрішньої політики, ми не відходимо, ми весь час будемо разом з вами. Будемо разом з вами допомагати вам відпрацьовувати всі документи. Їх небагато тут щодо уставної діяльності, небагато, це ну, стандартний набор е, замовлень, які прийдуть від військових частин. І разом з вами ми е, пройдемо цей шлях, щоб зробити е, ну, максимально можливо і е, донести ту допомогу до того, е, кому вона зараз потрібна. Тобто ще раз прохання долучатися. У нас два тижні лишилося до терміну прийняття замовлень, заявок. І ще раз наполягаємо, всю інформацію ви можете почерпнути на сайті міської ради. Просимо всіх долучатися, ми відкриті до співпраці і всі ми робимо одну справу, наближаємо всіх нас до такої бажаної нами перемоги. Тобто давайте всі разом рушати вперед, у нас все вийде.